Травневий садок – це чудо. Кожен день щось розпускається. Сьогодні я подивилася, що в мене розпустився Лемон Шифон. Ну, по-перше, я рада, що це дійсно він. Купувала на Флоріумі. А ви знаєте, що Флоріум, ну, часто, особливо стосовно піоній, сварять. Ну, в мене вдалося. Це дійсно Лемон Шифон. Пахнючий. Але зараз я безпощадно зрізаю цю квітку, тому що це посадка минулого року, весною, до речі. Так, як не треба робити, ну, бачите, кущ вдався, досить гарний, але квіточку зрізаю. А ось поряд Ред Шарм. Це чудо. Коли він в тому році зацвів перший раз, я не могла налюбуватися саме розпуском. Подивіться, як розпускається Ред Шарм. Таке блюдце, нібито, а всередині ось такі багато-багато пелюсточок. Потім вони стають бомбою, тобто величезна квітка, але в розпуску вона теж дуже чарівна. Подивіться, от я приїхала і насолоджуюсь. До речі, а ця півонія посадка позаминулого року, тобто 2021-го. Теж весною, теж флоріум. Скільки у мене сьогодні квіточок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По суті, цей рік, другий, багато знатоків, так сказати, півоній, вони не радять ні перший, ні другий не залишати. Але ви бачите, в тому році у мене було дві квітки, до речі, отак як півонія, як Лемон Шифон. Ну, Лемон Шифон я забрала один бутончик, одну пуп'янку, а в тому році Ред Шарм не забирала. Але в цьому році ось 6 величезних квіток. Ну що ж, <laughs> зриваю собі букет, тому що все ж таки не хочу давати нагрузку на кущ, нехай він розростається. Ось такий в мене Ред Шарм. Ред Шарм і Ред Лімон. Ой, Шифон Лімон. А це я вже знімаю на слідущий ранок. Квітка стала ще більше, але вона ще така пласка. Поступово будуть пелюстки опускатися ось ці, а серединка буде випирати і ставати такою бомбочкою величезною. Квітка обалденна.